Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Я хочу сьогодні з вами поділитися однією крутою можливістю підзаробити, яку я знайшов, тому що ми можемо там заробити від 3 і до 10 тисяч доларів, і навіть і вище. Але все залежить від того, наскільки у вас великий депозит і наскільки у вас хороше везіння. Я, як завжди, не буду воднити, по суті вам по ділу розкажу, що робити, вам приймати рішення, ризики на вас, я лише ділюся з вами, що роблю сам. Дивіться, друзі, мова піде про проект stepn. Як ви колись чули, цей проект був, потім вроді заскамився, я взагалі за ним не слідкував, мене це не цікавить зараз. У нас основне те, що проект stepn зробив колаборацію з Adidas. В честь цього вони випустили колекцію NFT кросівок, якщо ви знаєте, що це. Якщо ви не знаєте, то ці кросівки це будуть NFT кросівки, які коштують реальні кошти. Все діло в тому, що ми можемо прийняти участь в рафлі. Рафл — це, можна сказати, розіграш, але щоб прийняти участь в цьому розіграші, потрібно морозити монетку GMT. Тут якраз все навколо цього і крутиться. Отож, у нас є розіграш 1000 кросівок. У нас є багато учасників, ми можемо отримувати білети. Потім, якщо наш білет виграшний, ми виграємо кросівки, які, увага, будуть коштувати десь від 4 тисяч доларів. 4, 4,5, там викуп білета буде 1500 доларів. Зараз я це все поясню доступно, простими словами, але загальну картину, я думаю, ви вже ловите. Щоб прийняти участь в тому рафлі, нам потрібна монетка GMT. Але, звичайно, якщо ви її купите з ринку, то якщо вона впаде, ви втратите на курсі більше, ніж заробите з тих кросівок. Це цілком ймовірно. Тому потрібно або хеджуватися, або брати займ. А це треба вміти робити. Я, до речі, про це знімав не один відеоролик, тому переглядайте і навчайтеся, тому що сьогодні у відеоролику це показувати детально не буду, лише здебільшого. Переходимо одразу до діла. В нас є платформа mooar, на якій це все проводиться. Я залишу своє посилання в описі під відео, тому що якщо ви перейдете за реферальним посиланням, у вас потім буде на 10% більше до перемоги. Отож, переходимо на головну сторінку. Ось у нас сайт mooar, де це все проводиться. Спочатку тут потрібно зареєструватися. Тут потрібно буде ввести пошту, ось тут тиснете, і тут буде кнопочка Sign Up, реєструєтесь, вводите свою пошту, підключаєте Google аккаунт. Все елементарно просто, я не думаю, що потрібно пояснювати, і ви такі реєстрації схожі проходите, я думаю, по 10 на день іноді, тому тут нічого складного немає. Далі ми йдемо у вкладочку Win NFT і нам потрібен RaffleMint. І ми шукаємо мінт, який нам потрібен. Ось він є, STEPN Go and Adidas Raffle. Він закінчиться в нас 30 числа, 30 вересня. Тоді будуть результати. 996 кросівок буде розіграно. Взагалі вони коштують там дешевше, по 2000 доларів, по 2,5, але так як вони заколабили з Adidas, ця колекція буде дорожчою. Тиснемо Play. І ось у нас, в принципі, відкривається ця сторінка, яка нам потрібна. Тут є два методи, як приймати участь. Можна брати за GMT, можна брати за FLS Point. І FLS Point я навіть не буду розглядати, тому що це інший метод. Нам потрібно брати участь за токени GMT. І як бачите, один ticket щоб купити його. До речі, якщо ви не виграєте, токени GMT, за які ви купляли білети, повертаються. Все, що у вас буде, це витрати на комісії, і ми будемо $30 витрачати для того, щоб купити тут підписку, щоб на 50% збільшити ще шанси на перемогу. Як ви можете бачити, тут вже викуплено 14 317 тікетів. Це дуже багато, лише буде 1000 виграшних квитків. А виходить, якщо 10 тисяч GMT коштує один квиток, то виходить, один квиток в нас обходиться в 1600 доларів. На 1600 доларів потрібно купити монетки GMT, щоб взяти один квиток. З одним квитком шанс на перемогу у вас приблизно 7%. Це є мало. Тобто з одним квитком тут немає що робити. Тому я в кружках в Телеграмі одразу говорив, якщо у вас немає вільних хоча б 5, 10, 20 тисяч доларів, то ви швидше за все тут просто витратитеся на комісії. Звісно, будуть переможці, які виграють з одним білетом, але це то саме, що виграти в лотерею, щоб збільшити шанси тримати більше аккаунтів. Отож, в чому заключається весь нюанс? 10 тисяч GMT, що потрібно зробити з тими GMT? Їх потрібно купити на біржі, або взяти в займ, або захеджуватися і перекинути їх на гаманець Phantom. Також на Phantom потрібно буде закинути 30 USDC у мережі Solana для оплати підписки, про яку я говорив. Зараз це все поступово зробимо. Я вже купив 3 квитки і ще з інших аккаунтів купив декілька. Отож, ми можемо на один аккаунт купляти безкінечну кількість тікетів, але все діло в тому, що виграти може лише один. Тому я не бачу сенсу брати більше, ніж 5 на один аккаунт. Можна брати і по 10, звичайно. Так, давайте по порядку. 10 тисяч GMT коштує один тікет, з яким шанси на перемогу 7%, а ще до кінця 4 дні, а це означає, що може кількість тікетів подвоїтися і шанси на перемогу будуть з одним тікетом приблизно 3%, що є досить мало. 10 тисяч GMT, якщо купити на ринку, я купляв на біржі Bybit, коштують зараз 1600 доларів. Якщо просто їх купити, може вкрадатися курс. Потрібно або брати займ, або хеджуватися. По моїх розрахунках, щоб у вас був безпечний займ, бо можна взяти займ на біржі Binance вже не можна, там GMT вже розібрали, можна ще взяти займ на Binance, щоб LTV був в безпечному районі, тобто десь 65%, за 1600 GMT в доларах, які ви берете в позику, 10 тисяч GMT, 1600 доларів. Треба залишити заставу ще 2500. А це виходить, що 4100 доларів, щоб мати один тікет, вам потрібно. З яким шанси маленькі. Звичайно, ви можете LTV там тримати в районі 70-75, лишати меншу заставу, і там на один тікет приблизно вам піде 3500 доларів. Можна хеджуватися. Якщо ви на 1600 доларів візьмете GMT, ви можете на 1600 доларів стати в шорт з першим плечем, наприклад, на біржі Bybit в токені GMT, і у вас буде 1600, 1600, 3200, виходить шорт трохи вигідніший, але ви будете платити ставку фінансування, не забувайте, це фандінгом називається, він платиться на біржі Bybit кожних 8 годин, і там процент весь час плаваючий, в залежності від того, яку ви велику позицію будете тримати. Там може бути 20 доларів в добу, може бути 40 в добу, може бути 50 доларів в добу. Тому це вже треба дивитися від вашої позиції і рахувати в процентному співвідношенні. Але загалом небагато, якщо чесно. Якщо там заплатите за 4 дні 50, 100, 150 доларів, то не так і страшно. Якщо приймати участь з одним білетом, Я вважаю, що це не має сенсу. Ви витратитеся на комісію на відкриття позиції, ви витратитеся на фандінг, ви витратитеся $30, якщо будете купляти цю штуку, про яку я говорив, яка збільшена на 50% шанс на перемогу. Тому, як мінімум, я би радив приймати з 5 квитків участь. А 5 квитків – це вже не 1600 доларів. А 5 квитків, наприклад, якщо хеджуватися, то 3200 доларів помножити на 5 дорівнює 16 тисяч доларів. 16 тисяч доларів – це є 5 квитків. Це можна все зробити на один аккаунт, і з 5 квитками шанс на перемогу у вас теж не буде великий. Якщо у вас є можливість зробити собі 20, 30, 40 тікетів, 50 тікетів, то я би радив робити це на різні аккаунти. Тому що якщо ви будете мати більше білетів, буде набагато більша ймовірність того, що хоча б один у вас виграє. А один – це якщо ми, наприклад, 10 тисяч GMT, один виграшний білет, за ці 10 тисяч GMT викупляється цей кросовок. Тобто ми за кросовок платимо 1500 доларів. Але якщо кросовок буде коштувати 4, 4,5, то ми від 2 до 3 тисяч залишаємось все одно в профіті з одного кросівка. Тому якщо один виграє, перекриються всі витрати спокійно і ви залишитесь в профіті. В мінус, думаю, не підете. Хоча ризики є завжди, злом контракту, злом сайту, будь-що. Це ви маєте розуміти, це ви маєте приймати на себе. Я сам сюди загрузив круглу суму, так само ризикую, просто з вами ділюся тим, що роблю сам. Отож, максимально ви з одного аккаунту можете виграти один тікет, а значить більше ніж 5 білетів на один аккаунт сенсу купляти немає. Можливо, є сенс брати 10, але тоді, якщо вам, наприклад, там би сильно пощастило і ви мали виграти 2, ви все одно виграєте один. Тому я закинув по 5 на аккаунти тікетів. Ось є монетка у нас GMT, в мене по ній відкритий шорт, як бачите. Шорт в мене в мінусі, а значить токени, які я заморозив, в мене в плюсі, тому що я заморозив тут на аккаунті вже кругленьку суму. І на таку саму суму відкрив шорт. Як бачите, в мене ціна ліквідації по 0,23, зараз ціна майже 0,16, тобто я не думаю, що воно тоді дійде, але якщо би підбиралося, я буду просто докидати кошти в позицію, так само і в позиці, фінанси, криптопозики. Вибираєте там взяти в позику монету GMT, в заставу залишити USDT, воно по дефолту дає 80 LTV, тоді скоригувати суму застави, докидаєте USDT, щоб у вас LTV був менший. І за цим потрібно уважно слідкувати, тому що якщо, не дай Бог, ліквідує позицію на ф'ючерсах, або ліквідує вас займ ваш, то буде проблема, тому що токени ось тут, в цьому рафлі, вони заморожені, ви їх не можете дістати і продати. Тому за цим потрібно уважно слідкувати, щоб вас не ліквідувало в будь-якому випадку, чи шорт тримаєте, чи маєте позику, і там, і там треба слідкувати, щоб ви не втратили свої кошти. Тому що якщо вас ліквідує, ви не побачите, курс потім після цього просяде, ви понесете збитки. Особливо, якщо зайдете на кругленьку суму, там 10, 20, 30 тисяч доларів. Отож, як я вже сказав, у нас буде розігруватися 996 кросівок. Ось тут пише, це буде рафл до 30 числа, 10 тисяч GMT на один білет. Яким чином це робити, я вже сказав. Давайте я покажу спочатку, як закидати сюди токени GMT. Ви їх поповняєте просто на фантом.
Ви можете, наприклад, там їх купити на Bybit чи взяти в позику на Bybit. Просто сюди тиснете «Получить», копіюєте адресу Solana і сюди відправляєте на адресу Solana GMT. Тут в Solana адреса одна, наприклад, і для Solana, і для GMT. Скидаєте сюди на Phantom, воно вам тут підтягне, оновлюєте сторінку, тиснете Pay with GMT. Ось тут у вас має бути приконекшений гаманець. Після цього ви вибираєте ось тут тікети. Наприклад, якщо ви там закинули собі 10 тисяч GMT на Phantom, то ви берете один білет. Якщо більше, тиснете плюсик 2 білети, 3 білети, 4 білети, 5 білетів і так далі. Ось тут буде у вас доступний баланс, ось тут буде скільки воно буде коштувати, тиснете галочку і тут підписуєте, і воно вас закидає. Підписуєте транзакцію, комісія там буде невелика. Таким чином сюди в рафл закидаються кошти. 30 числа буде видно результати, буде видно, чи ви виграли. Тут одразу на цій платформі mooar можна буде цю NFT продати, якщо ви виграєте. Якщо ні, то просто токени повернуться вам на Phantom, або потрібно буде десь тут їх заклеймити. Я думаю, що до кінця цієї події тікетів буде не 14 тисяч, а приблизно 30 тисяч, а це означає, що з одним квитком у вас буде шанс 3%. Але ви маєте розуміти, що може бути таке, що у вас може бути 3 тікети, і один тікет може виграти, а можете мати 10 тікетів і може не виграти ні один. Тобто, так, тут є закономірність в процентах, але все ж таки це є ще везіння, тому на це потрібно зважати. Тому якщо ви не виграєте з 10 або з 15, нічого, значить вам просто не повезло. І я впевнений, що будуть такі, які з одного з трьох білетів теж виграють. Але кажу, це вже більш для таких досвідчених, хто знає, що таке позика. Я думаю, в принципі, люди, які мають депозити там під 10-20 тисяч доларів, вже знають, що таке позика, що таке хеджування, які тут ризики і так далі. Виходить, якщо брати позику чи там хеджування від 3200 до 4000 доларів вам потрібно заморозити на один тікет. Тобто, якщо хочете 10 тікетів, щоб був вже плюс-мінус нормальний шанс на перемогу, треба заморозити від 30 до 40 тисяч доларів. І, звичайно, треба мати ще в тезері ліквідність на випадок, якщо би почався сильний ріст і потрібно було докидати активів до позики чи до позиції в хедж, в шорт. Так, тут я пояснив, через Pay with GMT ви закидаєте ці кошти. Як я сказав, приблизно кросівки мають коштувати від 2,5 до 4 тисяч доларів. Можливо, це буде 3,5, можливо, це буде 4, можливо, це буде 4,5, 5. Тут, знову ж таки, я не можу прям точно сказати. Можливо, будуть дешевші, можливо, будуть дорожчі. Як підняти шанс на перемогу? Зараз я покажу. Перше, це я сказав, якщо перейдете за реферальним саме посиланням, то вам дасть 10% в майбутньому. І також можна ось тут перейти на свій профіль, натиснути mooar Plus, ось тут є Refer and Earn. Тиснемо сюди. Тут можна копіювати своє посилання і скидати друзям. І також ось тут, бачите, я оплатив місячну підписку за 29 USDC. Тобто це затрати, вони вже не повернуться. Тобто, знову ж таки, виходить, якщо ви берете один білет і тратите 30 доларів, то це невигідно. Краще робити більше, якщо вже берете більше білетів, тоді вигідніше вже буде і з ось цим. Це ніби підписка на них. Ось тут буде кнопочка підписатися, яким чином я її оплатив, одразу через Phantom в USDC в мережі Solana. Ви можете закинути Solana, свапнути прямо в Phantom на USDC, оплатити ним. Можете закинути USDC в мережі Solana одразу з любої біржі чи звідки вам завгодно і оплатити. І тоді на 50% має збільшитись шанс на перемогу. Звісно, тут ще можна підняти шанс на перемогу покупкою NFT, яка коштує десь $300. І там торгами, але я в це навіть не вникав і не займався, тому що це я вибрав для себе найбільш оптимальний варіант. Отож, як ви, друзі, побачили, це серйозна інфа з серйозними цифрами, це вже не тапалки, тут не до жартів, тут реально є ризики того, що ви не справитесь з хеджуванням або з позикою, є ризик того, що ви, наприклад, візьмете там два аккаунти по 5 тікетів, оплатите підписку по 29 USDC і нічого не виграєте. Але знову ж таки, я думаю, що якщо мати хоча б 40 тікетів, то один-два аккаунти зайдуть точно. Я можу помилятися, все-таки є частина велика везіння, але так би, в принципі, мало бути. Знову ж таки, ми не знаємо, скільки ще тікетів набіжить до кінця цього всього. Токен GMT пропампили і так добре, але як бачите, в мене позиція є, тобто тут потрібен нормальний депозит, нормальні кошти, але якщо, можливо, ви хочете зайти з одним аккаунтом, з одним білетом спробувати, і, можливо, вам пощастить, і ви виграєте і заробите одразу майже 100% до інвестицій, це буде дуже круто, я буду дуже сильно за вас радий. Але це мало ймовірно, це буде набагато важче. Тому чим більше білетів, чим більше тікетів, тим більше у вас шансів на перемогу. Ну а щоб розуміти, що відбувається, якщо щось зміниться, результати, якщо хочете побачити мої результати, поспілкуватися, якісь будуть у вас запитання по цьому всьому, то обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал. Ось тут залишу вам QR-код, скануйте, є посилання в коментарях, в описі під відео. Всі посилання там є завжди. Якщо ви плануєте робити декілька аккаунтів, то вам потрібен антидетект браузер. Якщо у вас там 2, 3, 5 аккаунтів, то можна і на проксі поставити. Загалом всі посилання в описі під відео. Тому долучайтесь в Telegram, там є чат, там зможете задати якісь запитання, вам дадуть відповідь. Я думаю, раз я вже зробив відеоролик, то в нашому ком'юніті знайдеться декілька людей, які все-таки будуть приймати участь. І я хочу щиро побажати вам всім удачі, тому що це класна можливість. І я буду радий, якщо хтось з вас переможе, і якщо навіть буде декілька переможців, я теж буду радий. Ну і звісно, самому хочеться перемогти і заробити, але тут вже як пощастить. Я думаю, такої інфи не часто зустрінеш на просторах Ютубу, тому з вас лайк та коментар. А я, як завжди, хочу вам побажати профіту та до нових зустрічей.